Come here for the last
Людському розуму природно, якщо він не був належним чином тренований, завжди помічати погане, а не хороше.
Many of you have heard before, but because stressed people are going to hear this for the first time.
І таке ставлення в багатьох людей викликає депресію. Однією з класичних історій є історія про дві криві цеглини в стіні.
Classic story of the two bad bricks in the wall.
У вівторок я прочитав свою першу лекцію в Брізбені, і наприкінці хтось запитав мене: «Аджане, я читав цю історію та чув її багато разів, але не могли б ви розповісти її ще раз, будь ласка, я хотів би почути її наживо».
Tuesday night I was in Brisbane. First time I've been to Brisbane to give talks, and one of the said, Ajahn Brahm, I've read that story, I've heard it many times. Can you please tell it again? I just want to hear it live.
Це історія з глибоким сенсом. Вона проста, але вона дійсно ілюструє те, що я говорю.
So I told that story, and it's a story. It's too important.
Близько 27 років тому ми переїхали до Серпентина, щоб збудувати там монастир.
I place what I'm talking about. Two bad bricks in the 26 years ago, 27 years ago, moved to Serpentine to build that monastery down there.
Але ми не мали коштів, ми були абсолютно на мілині. Ми вже заборгували за землю, а будівель на ній ще не було.
We had money, we were broke.
Тому мені довелося навчитися будувати. Але раніше я був фізиком-теоретиком, моя голова була цілими днями повна цифр, а тепер довелося бруднити руки, змішувати бетон, класти цеглу, стелити дах і встановлювати сантехніку.
We owed money and there was no buildings on that property, so to build. I was a theoretical before, my head sums all day.
Ми робили все самі.
Now I had to get out there and get my hands dirty, mix concrete, lay bricks, and put on the roof and do plumbing.
Якщо ви сьогодні підете подивитися на головний зал нашого монастиря, там написано, що збудував його я.
What do you think?
Моє ім'я значиться в дозволі на будівництво того монастиря.
Even to this day, if any of you go to that hall in our monastery,
І він все ще стоїть, що дуже добре.
I am the builder.
У цій конкретній історії мені довелося навчитися класти цеглу.
My name is still standing.
А це зовсім нелегко. Це може виглядати просто, але важко зробити все правильно.
So in particular, this story, I had to learn how to lay bricks.
Як і більшість людей, я був перфекціоністом.
Laying bricks was not so easy to do.
Мені необхідно було переконатися, що цегла лежить ідеально рівно, перш ніж взятися за наступну.
It may look easy, but so hard to get level. As most I was a perfectionist.
Іноді один кут був занадто високо, я його опускав, і потім підіймався інший куток.
I had to make sure that it was perfectly level before I went on.
Я вирівнював і другий кут, а потім ціла цегла виходила за межі лінії.
Sometimes one corner was high, down, and another corner.
Я ставив її на місце, думаючи, що готово, але потім я помічав, що один кут знову вищий, ніж другий.
Knock that corner down, it would go out of line. Knock it back into line again. One of the corners was high.
Це був такий різновид роботи, де неможливо було досягти досконалості, але я однаково намагався.
It was just one of those couldn't get it everything in the right trying until you a long time, it was up to being late.
Це забирало дуже багато часу, але мені було все одно, тому що я робив це не заради грошей.
So it could take however long I wanted.
Коли я закінчив свою першу цегляну стіну, я дуже пишався собою.
When I finished that wall, the first brick wall, I out, I stood back to admire it.
Я відступив на декілька кроків, щоб подивитися і помилуватися нею. І лише тоді, коли вся робота вже була зроблена, я помітив, що дві цеглини стоять криво.
It was finished. I noticed that two bricks were crooked.
Всі інші були рівні, тільки ті дві були криві.
All the other bricks were straight, two bricks.
Тож що мені було робити? Я намагався зішкребти розчин, щоб висунути і знову вмістити туди цеглини, аби стіна була ідеальною.
What to do? What I did was try and scrape the mortar out so I could put in the bricks, but perfect. The mortar was hard.
Але розчин уже затвердів, і його не можна було зішкребти.
The other monk was with me John I asked him, can we afford
Зі мною був ще один чернець, Аджан Джагаро, і я запитав його, чи можемо ми дозволити собі придбати трохи динаміту, щоб я міг підірвати стіну та почати спочатку, або знести її бульдозером.
to blow it up and start again? Bulldozer with me, push it over. Because That spoiled the whole wall.
Адже це зіпсувало всю стіну, ті дві криві цеглини все зіпсували.
Those two bad bricks, they ruined the whole thing.
Однак уже нічого не можна було змінити.
But we couldn't afford anything with it.
Ми не могли собі дозволити динаміт чи бульдозер. Ми були дуже бідні, тому нічого не могли зробити.
So for 3 months, every time I went past that wall, I saw my mistakes.
Протягом наступних 3 місяців, щоразу, коли я проходив повз цю стіну, я бачив свої помилки, і мені було дуже сумно.
And I got so sad. I just stuffed it up. The worst thing about stuffing up when you're building, everybody could see it.
Я все зіпсував. Найгіршим було те, що коли ти напартачиш під час будівництва, кожен це бачить.
You can't hide it. It's a big wall out there in the open.
Цього не приховати, адже це була велика зовнішня стіна.
So, every time there was a visitor, I'd actually volunteer to take
Коли до нас приходили відвідувачі, я щоразу зголошувався їм показати територію сам, щоб відвести їх кудись в інше місце, аби вони не побачили моїх помилок.
take them somewhere else so they wouldn't see my mistakes. At night time, I had nightmares. I'd dream of it.
Вночі мені снилися кошмари про цю стіну.
Because I did really make big mistakes.
Дійсно, мені ця стіна снилася, тому що я допустився величезної помилки, і всі це бачили.
Everybody could see it. It was 3 months, roughly, I'm not quite sure, it's a long time ago now, about 3 months, somebody else was with me, and they saw that wall and they said, that's a beautiful
Так я себе відчував приблизно 3 місяці, а потім до нас хтось завітав, побачив ту стіну та сказав, яка гарна стіна.
And I just couldn't believe what I heard.
Я не міг повірити своїм вухам, бо я 3 місяці переживав через ту стіну, а тепер хтось каже, що вона красива.
For 3 months I've been suffering so much over that wall. They said it's a beautiful wall. My first reaction was to ask them, are you visually impaired?
Моєю першою реакцією було: ви що, слабозорі?
Are you blind? Did you leave your glasses in the car?
Ви сліпі? Забули окуляри в автівці?
Can't you see those two bad bricks?
Хіба ви не бачите дві зіпсовані цеглини? Які вони криві?
He said next, this changed helped a lot depression myself.
Те, що він мені відповів, дуже змінило мій погляд на життя та допомогло мені позбавитися своєї власної внутрішньої депресії.
And they said, yes, I can see the two bad bricks, but I can also see the 998 as well.
Він сказав: так, я бачу дві криві цеглини, але я також бачу 998 рівних цеглин. Це мене справді вразило.
And that really
Я зрозумів, що цілих 3 місяці я був сліпим.
I realized for 3 months I was blind.
Все, що я побачив, були ці дві невдалі цеглини.
All I ever saw was and I just could not all the beautiful, perfect which I had laid.
І я не міг побачити всіх інших чудових, ідеально покладених цеглин.
And when that guy told me, what about the 998 bricks?
Як тільки той пан сказав мені, а як щодо 998 рівних цеглин?
That was the first time in 3 months
Перше за 3 місяці я побачив цеглини зверху і знизу, зліва і справа, поруч зі своїми двома невдалими.
above, the left and the right of my two mistakes.
І я змушений був погодитися з паном, це була гарна стіна, щойно я зміг побачити її цілу.
And I had to it was a beautiful wall. Once I could see the whole.
І тоді я усвідомив, що така в людей психологія, звідки в нас це зациклення на помилках, чому ми бачимо лише свої помилки та взагалі не помічаємо всього іншого, чого ми досягли?
And I realized, why is it our psychology, where people that we just see our own everything else,
Чому ми завжди бачимо лише дрібні недоліки у стосунках, у житті, у проєктах, і вони настільки захоплюють наш розум, що ми хочемо зруйнувати всю стіну, підірвати її?
all the other parts of that relationship, that life, that project, we just see one or two mistakes, and that totally obsesses us. Head. Well, I wanted to destroy that wall. I wanted to blow it up. Now can you understand?
Тепер ви розумієте, звідки береться депресія. У житті часто трапляються помилки, стаються трагедії, помирає близька людина, ви хворієте на рак, втрачаєте роботу, втрачаєте всі гроші на фондовому ринку.
A lot of times, mistakes happen in life. Tragedies occur. A loved one dies. You get cancer, you lose your job, you lose everything in the stock market.
Сьогодні ти прем'єр-міністр, а завтра вже ні.
One day you're Prime Minister, the next day you're not.
Як бачите, впасти в депресію дуже легко.
So you can see it's very easy to get depressed.
Якщо все, що ви бачите, це лише одна помилка, одна чи дві криві цеглинки.
If all you see is just that one event, that one or two bad bricks,
Тож як подолати цю прискіпливість і негатив, якщо ви налаштовані негативно і критично, якщо ви одержимі тим, що погано, і повністю сліпі до всього, крім помилок, вам хотітиметься все знищити.
how do you fight negativity? Blindly negative is just being obsessed with what is wrong and being totally blind to anything else except
Це трапляється і у стосунках. Хлопці і дівчата починають зустрічатися, а потім вони бачать лише погане у своєму партнері.
when you see that happening in relationships, girls and boys, they come along, they just see what's wrong in their partner.
Що він робить не так, яких помилок він припустився, а до всього іншого вони сліпі.
Things they do wrong, the mistakes they've made.
Класична історія сталася під час моєї лекції в Малайзії, коли хтось запитав мене наприкінці: «Сьогодні вранці я дізналася, що мій чоловік мені збрехав.
Being blind to everything else. That was when I was in teaching Malaysia, somebody asked me this question at the end of the talk.
Він збрехав, я більше не можу йому довіряти.
I
Чи варто мені розірвати шлюб?»
found out this husband has lied.
Жінка питала в мене, чи варто їй розлучитися.
I can't trust him anymore.
Я запитав її, що вона робить в університеті.
I get divorced. He asked me whether,
Вона була викладачем математики.
quickly I asked, what are you doing at university?
Тому я побачив можливість, як їй відповісти.
She was a lecturer in mathematics.
Я запитав, як давно вони одружені. Вона сказала 3 роки.
She married, she said 3 years.
Я запропонував порахувати трохи статистики.
I said, 3 years is maybe 1,000 days.
3 роки – це приблизно 1000 днів.
Let's say, for the sake of this argument, assume on average throughout your 3 years of your husband has said maybe 20 things every day on average, which could be right, which could be wrong.
Припустімо, що протягом цих 3 років чоловік говорив вам у середньому 20 речей щодня. Ця цифра, можливо, відповідає дійсності, а може й ні. Отже, відколи ви одружилися, він сказав вам 20 тисяч тверджень, і це вперше, коли він збрехав.
Since you've been married, that is likely. According to theory, next time he opens his mouth, is a 20,000 to 1 chance what do you mean you can't trust him?
Відповідно до теорії ймовірності, що ґрунтується на його поведінці, наступного разу, коли він відкриє рот, є шанс 20 тисяч до одного, що він скаже правду. Так чого ви йому не можете довіряти? Вірогідність 20 тисяч до одного, хіба це погано?
Good odds. 20,000.
Якби була вірогідність 20 тисяч до одного, що політик каже правду щоразу, коли він відкриває рота, я б за нього проголосував, а ви?
Every time a politician opens their mouth, chance, if I vote for they'd be trustworthy.
Він би заслуговував довіри, але бачите, що я хочу донести.
See what was pointed out there. Why that one
Чому єдина брехня, справжня брехня, він збрехав?
real life
Чому ми приділяємо цьому стільки уваги, а все інше забуваємо та ігноруємо?
given so much prominence forgotten, ignored.
У цьому наша людська дурість. Ми постійно шукаємо недоліки та налаштовані негативно, і як наслідок потім не маємо збалансованого погляду на життя.
Stupidity of our human so forced, it has perspective of that lady wanted to destroy her marriage.
Ця жінка хотіла зруйнувати свій шлюб після цього, як я розповів їй цю історію.
It's the same with you.
Вона вирішила залишитися зі своїм чоловіком.
Life. If you make one mistake, you don't want to kill yourself for.
Те саме стосується і вас. Ви припустилися однієї помилки, лише однієї.
Two bad bricks in the wall.
Чи варто вбивати себе через одну помилку?
You can't see.
Багато самогубств відбувається через те, що людина бачить лише дві криві цеглини та хоче вбити себе.
Not to do it I can't resist beautiful ending too bad bricks.
Вона не бачить решти 998 рівних цеглинок. Ця історія демонструє, що насправді відбувається.
Cancer Support Association doesn't quite slow the story over there.
Я не можу втриматися від того, щоб не додати хороший кінець цій історії про дві криві цеглини.
So teaching that story, because sometimes chemotherapy, radiation therapy can really cause
Я колись розповідав її в Асоціації підтримки онкохворих, оскільки коли ви проходите хіміотерапію та променеву терапію, це дійсно може спричинити сильну депресію.
So I told that, yeah, you got cancer, right?
Я сказав, так, у вас рак, але у вашому житті є багато іншого.
Look at all the parts of the body which haven't got cancer. Two bad bricks there.
Зверніть увагу на частини тіла, де немає раку. Є дві криві цеглини, дві пухлини.
Beautiful, which
Але як щодо інших частин, які красиві та здорові?
about it. Well, anyway, I told that one of these builders afterwards, and he said, Ajahn Brahm,
Подивіться на них, і переважна кількість страху зникне. Після цієї промови до мене підійшов один із будівельників і сказав: «Аджане, будь ласка, не засмучуйтесь через те, що ви зробили дві помилки під час укладання цегли.
bricks. Professional builders do. I'll tell you the secret. I told a secret
Це трапляється із професійними будівельниками». А потім він сказав: «Я відкрию вам секрет».
internationally.
І я розповів його секрет мільйонам людей у всьому світі.
He said, well, don't tell me your secret.
Тож не розказуйте мені своїх секретів, тому що наступного дня вони будуть на YouTube. Тож він сказав, коли ми робимо помилку в конструкції, ми кажемо, що це було навмисно.
He says, building industry, when we make a mistake like that, we call it a feature, we charge an extra few thousand dollars for it.
Ми кажемо, що це така особливість, і беремо з клієнтів за це додаткові декілька тисяч доларів.
So those of you who've got features started off as mistakes.
Тож якщо у вашому будинку є якась дивна особливість, це, ймовірно, спочатку була помилка.
And I love that because that's what we'd normally be able to realize that feature of your partner
І я думаю, що це дивовижно, тому що це дає змогу нам усвідомити, що якась, так би мовити, негативна риса нашого партнера є насправді його та вашою особливістю, завдяки якій ми його кохаємо.
what makes it lovable. If they're so perfect, it would just be impossible to love. There'd be no real meaning.
Якби він був бездоганним, його було б неможливо любити.
And so imperfection as a feature.
Така любов не мала б справжнього сенсу. Якщо ви сприймаєте його недосконалість як особливість, це надає коханню вищу цінність.
So that's the first overcoming depression, realizing bad bricks in the wall.
Тож це перша історія про подолання депресії. Ми маємо усвідомити, що бачимо лише дві криві цеглини в стіні.
What else is happening in your life, in your body, in your
Нам потрібен хтось, хто вказав би нам на те, що ще відбувається в нашому житті, в тілі та в стосунках.
you realize you see the big picture and it's
Таким чином ми можемо побачити загальну картину та усвідомити, що вона не така вже й негативна.